Бачимо звідси, ось це він. Прям супер великий, але чомусь я не можу зрозуміти. Або це дуже маленькі двері, або там синя телефонна будка. Тобто може бути все що завгодно. Ви зрозуміли? Блін, я підходив з іншої сторони, не було видно. Але тут реально була телефонна будка, тільки синя. І це був Тардіс, матінко Божа. Ми знайшли Тардіс. Ну як знайшли? Я його навіть не побачив, я його тільки почув. Ну пиздець. Ми Тардіс знайшли. У мене розбите серце, що ми його не побачили. Ну, це жах, звісно. Але я поки карабкався, він. Блін, капець.